Оу, то якась нова мапа, я не грав ще тут. Ні-ні-ні.
Та, тут мап цих, знаєш як.
Оу. А я не грав на цій карті.
О, це хорошо. Для нас хорошо.
Я не грав на цій карті. Цікаво, доволі таки цікава карта. Так, я знайшов тут тотемчик. Так, братва, ви де там? Ви десь разом?
Хто тотемчик, а хто маньяка знайшов.
У мене поки тишина.
Оп, хтось ремонтує. Блін.
Я не знаю цю мапу, братва, куди мені йти. Тихо.
Мене один ремонтує, але я не можу допомогти, хто це внизу там бігає. Коло дерева.
Це якийсь цей чи що, не можу поняти.
Ти, Vlados, бігаєш коло дерева?
Ні-ні, я всередині десь вообще біля якихось бочок.
А, Серега веде. Веде нас.
Я ламаю тотеми. Де тут ці? Тотемчики, тотемчики. Десь він тут запілікав тотемчик. Десь тут. О, бачу. Ламаю ще один. О, бабайку.
Блін.
А чо ж ти мовчиш, Серега?
Я ж кажу, я маньяка знайшов, а ви не вірите.
<laughs> Ну що, спасать надо Серегу, тільки.
Мене нашампурили вже.
<laughs> Тільки я цю мапу не знаю, братва. Тут дуже після ніг гупає, дуже гупає. Спасає його хтось чи ні? Ти, Олежка?
Да, я вже є.
Давай.
О, бачу, бачу.
Ну, знімай. Чого ж ти не знімаєш?
Я ж чекаю.
А як ти, Серега, без жизни остався?
Ну, то мене Олежка знімав.
О, Олежка, Олежка.
Що знімав? Я тільки прибіг, він, блядь, замість цього так закрив доску.
Добре. Тільки вже Серега все, його ще раз ловить і все, і габела йому.
Йому він забрав.
Так, добре. Треба йти шукати мотора.
Наверховий мотор. Наверховий є.
Давай, біжим тоді наверх.
Там подруга ремонтує його.
Ти був на цій мапі, бо я на цій мапі не був.
Я лиш мочив на цьому.
Добре, давай.
Воно завело його.
А, ну то все, то чо ми сюди біжимо? Йдемо тоді далі. Шукай.
Вниз тут чи ні?
Ні, немає.
Ні, немає.
Маньяк, маньяк!
Тікай, тікай! Біжим Серегу спасать, Олежка!
Де він є? Де ти є?
Ё-моё! Во-во-во, на мапі
Де він?
Чому мені так того
засвітився.
О.
фартить на них? Я не розумію.
Що так далеко?
Де, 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 де? Він тебе викинув. Він тебе викинув.
Він мене добиває.
Давай, ну ми його, Олежка, обманем. Чуть-чуть.
Та все, він селфач за мною зробив, все, капець.
А де він? Де він? Де він тебе несе? Бачу, бачу, він за мною пішов. Піднімай, Олежка.
Кого?
Піднімай бабайку.
Я все, я мертвий. Я мертвий.
Мертвий?
Да.
Йо-майо. Так, з голови він і мене. Несе він мене. Все, насадив мене. Нашампурив, як Серега каже, нашампурив. Тікай, Олег, вже тобі зараз габела буде. <laughs> Я ж кажу, Олежка, тікай. Блін. Віси, короче, віси.
Пішов за тобою.
Да?
Да, пішов в твою сторону.
Віси,
Пішов десь в ту сторону, наверно, пішов до твоєї подруги.
нічого тільки не роби.
Та я
А що тут таке на столі шевелиться?
А я не знаю, його не можна нічого з ним зробити. А, біжить до тебе подруга.
бачу.
Біжи на другий етаж, я на другому етажі мотаюсь. Бачиш мене?
Я не бачу.
І от біжи, біжи, біжи сюди, біжи, біжи. Давай, сідай. Все, погнали, погнали, погнали. Ні, ми на цій мапі не витащим.
Чекай, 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 чекай.
Ми не витащим на ній, братуха. <clears throat> Все, я в тупіку.
Ти гнида.
Жопа мені.
Сіканув мене. Сіканув мене, виводи, виводи, води, води по кругу, по кругу води.
Все. Ні, то, ну, без варіка. Це така мапа якась тупорила, навіть нема де сховатись навіть. Він як будто спеціально не хоче нести мене. Гонить з мене біса чи що?
Насадить мене на шампу. Ні, я втік. Я втік, я втік, я втік. Олежка, втікай.
Де гнида.
<laughs> Присідає він, ти диви який.
<laughs> Втікаю, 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 втікаю.
Олешку нашампурили.
Я бачу.
Пішов на другий етаж. Пішов на другий етаж.
Да? Поняв. Я до тебе біжу. Віси, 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 не присайся. Віси, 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 віси. До останнього.
Давай, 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 його нема, його нема.
Давай десь втікаємо.
Я бачу, циганку не бросив.
Біжить, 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 біжить. Вставай, вставай, вставай. Та не себе мотай. Не ворушись.
Ззаді, він ззаді йде.
Та все, жопа, все. Стоїть, дивиться і тоді починає вбивати. Ну це то взагалі.
Угу.
Він любить свою роботу.
Ні, ця мапа не нравиться мені, ні-ні-ні.
Блін, я не успію.
Коротше, я предлагаю виходити і йти на нову мапу. Побіг. Ну давай я буду мотатися, може дасть втікти. А ви слідкуєте за мною, да?
Ну да.
Да, да.
Давай, будемо мотатися поки. Ні, ну він мене раз вальнув і все, і пішов далі.
Він заморився, поки нас валив, навірно.
Зараз побачимо. Оце я цю бабу люблю за те, що вона себе може мотнути. Довго, але може себе мотнути.
Таке ощущение, що на свої кишки поримо.
Ну.
А.
<laughs> Ей.
Обвалку ребер робимо.
Ну. Промахнувся. Ну, зараз будемо бачити, що нема що втрачать нам, ну. Давай, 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 давай.
Він не піймав, поняв?
Є.
Десь іде.
Так, десь підсвітив мені тотемчик, запілікав. Десь запілікав тотемчик, його треба мені чикнути. Ладно, не буду я вже їх шукати, зараз йдемо до мотора, де то мотор. О.
От є справа.
Так, погнали.
Так, ну, добре. Десь його не чути, вроді би.
Вон справа.
Він? А. Стій, стій, не вали! Диви, що робить. Не вали! Не вали! Не вали!
Ха-ха-ха.
Не вали, братуха!
Давай, ремонтируй, довго. Да.
Та дай я себе мотну, бо зараз мене ще раз вальне, я все. Та дай мотнути. <laughs> Ти бачиш, пішов собі.
От паразит, іди.
А, знає команду, поняв?
Ну, знає, знає. Я думаю, чого він вас нашампурив, бо в нього завдання, навірно, було.
Може бути.
Олежку і мене нашампурить, да?
Да, нашампурити тебе і Олешку. Добре, я думаю, він нам втікти дасть.
А Vlados не трогать, да?
Ні, vlados, ні, не мона.
Понятно, понятно.
Vlados на YouTube записує, його не мона шампурити.
Ну, для контенту потрібно трішки.
Все, єсть, погнали. Да, довго буде, але я думаю.
Для контенту vlados не перший получив.
<laughs> Ну да, кстати. Ну. Пів мотора є. А він. Я якось тако, я не можу його навіть засікти, поняв? Не знаю, що так.
Да, він такий
Вон,
Іди сюди.
якийсь сидить там.
іде, іде.
Не бий мене, тільки не бий. Так, він за нею погнав, дивлюсь. <laughs> Може, слухай, може його дійсно хтось підкупив. Щоб він мене не трогав.
Ти сам себе приб'єш, так що не надо.
Ні, він цю взяв, бачиш? Все, я не можу ремати далі. А, ні, можу.
О.
Ну, це не я.
О.
Ні, махає, бач? Ні. Не мона, типу. Дай спасти. Ні-а, ні-а.
Не дасть.
<laughs> Ладно, ні, то ні. Я, ну, типа, нагліть не буду.
Ну він.
У кого ножик, то і диктує правила.
Ні, ну він хоче собі очки набити, поняв?
Ні, ну, нема питань. Він і так мені дав втікти. Ну, не завалив мене. Може, дасть мені втікти? Дивиться, дивиться.
Щось він стрьомно сидить.
Ну, це так само такий нормальний маньячелло. О, присідає. Все, погнали. Я за ним пішов. Йду, йду. <laughs> Ну, пацани, я ще такого не зустрічав.
Якраз.
Показує.
Ну, показує, де мотори. Яй-яй-яй. А він може відкрити, в принципі.
А.
Він може відчинити.
Зависло.
Він сам може відчинити. Через деякий час ворота, і мені не потрібно навіть буде ремонтувати.
Зависло.
Ну то ти вже багато хочеш, мені здається.
Чого? Просто йому скоріш буде. Добре, добре. Поняв.
Що він робить?
Більш не буду ловити в білу точку. <clears throat> Ще отако, бач, чуть-чуть ремонтуєш, встаєш, чуть ремонтуєш, встаєш, дає очки за ремонт.
Постійно починаєш.
Я тут, не бий мене, ні-ні-ні, та так все вже ж, я ж один остався, що ти бігаєш?
<laughs>
Бігаєш, шукаєш якогось. Ой, це довго буде. Ну, десь зараз має ця... Ворота мають десь відкритись.
Може, він бігає ворота шукає просто.
Я, слухай, не можу поняти, як ця система працює. Ну, я пару раз оставався сам, і там буквально за минути півтори-дві ворота відчинялись. Тобто він їх сам відчинять може за деякий час, якщо остається один маньяк. А як воно працює, я от не скажу. Давай, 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 давай. Є. О, бач?
Ворота.
Три. Ну. Три мотора вийшло.
Направо, направо не то пішов.
Три мотора вийшло. Типа. Веде мене, да? Чи ні?
Угу. Да.
Ідем, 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 де він? Ідем, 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 ідем. Іду, іду за тобою, іду, братуха, іду. <laughs> Все бачу. <laughs>
Я би під кінець взяв та й зарізав.
Махай.
Я теж так зробив.
Бач, бач, махай головою, да-да-да, каже, да. Та то таке, я особо то й не розстроюся, і так нормально очків на це накалашматив. Да-да, махає. <laughs> Все нормально. Ну, що я хочу сказати? Нормальний типуля попався, нормальний.
Да, нормальний.